Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із унікальним випадком. Дивіться, чесно, я не фахівець, але наскільки мені відомо, це саме церковно-слов'янська мова. Так, у той час, як, наприклад, на стіні монастиря, під яким крайній раз в Києві ми робили виступи проти московицьких тих, там написано московицькою мовою, вони кажуть: ні, ні, це не московицька, це церковнослов'янська, то конкретно московицька. А тут, от, рекламники, будь ласка. Так, тобто такий порада хитрунам, малоросам, хто там хоче всіляко уникнути людської мови в рекламі. Ось, будь ласка, як його звуть? Слов'янськ. Слов'янськ, реклама церковно-слов'янською.